Придбати речі та смаколики ручної роботи і водночас допомогти захисникам. В Івано-Франківську волонтери організації «Громадська ініціатива Галичини» провели весняний благодійний ярмарок. Цього разу доброчинці збирали кошти на дрони для Збройних сил України.
На даний момент у нас є вже черга таких запитів. Це в основному на дрони класу Mavic Thermal. Це дуже дороговартісні дрони, там вартість одного приблизно 185 тисяч гривень, тобто три дрони – це вже півмільйона. Це величезні суми. Один ми вже придбали з цих трьох, так, два ще на черзі, і запити постійно, постійно, постійно з'являються. Тому потреба завжди актуальна до самої перемоги.
До благодійного ярмарку долучились близько 25 майстрів. Охочі мали змогу придбати товари для дому, натуральне мило та свічки, прикраси ручної роботи та багато іншого. Данило Червинський продавав різноманітні смаколики, які готує його мама.
Ми принесли сюди десерти, є в нас свій сік і кей-попси. Це у нас десерти червоний оксамит з полуницею. Є Капітан Кукіс, це торт як печиво, снікерс, ну як снікерс, і персиковий йогурт.
У Юлії Гомеляк на прилавку текстиль для дому, килимки з квітів і трав, а також прикраси.
Фартушки, прихватки, подушечки. І те, чим я зараз займаюся, це килимки з квітів і трав і прикраси з природніми матеріалами. Я тут поєдную текстиль, глину і такі дерев'яшки. Ці дерев'яшки я з моря привезла з Батумі, з минулорічної подорожі. І робила такі мінімалістичні і більш такі з бусинками, з нитками.
Юні відвідувачі ярмарку теж не сумували. Для дітлахів організували цікаві майстер-класи. Людмила Ільницька навчала малечу створювати мозаїку з насіння і круп.
Це дуже корисна техніка для діток, тому що це дрібна моторика, розвиває мовлення, робить масаж пальчикам, зосередження, уважність – це все по дрібній моториці. А ще ми розвиваємо фантазію, тому що ми складаємо композицію, візерунок для своїх мам, весняний такий, і будемо мати такі записнички, де будемо писати, за що ми любимо маму свою.
Крім того, доброчинці відкрили сьомий сезон проєкту «На шапку». Волонтерка Людмила Лінник нагадує, як і щороку під час цих благодійних концертів вони збирають кошти на обладнання для онкогематологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні.
Нам уже лікарі сказали, що вони потребують. Це прилад тромбоеластограф. Це прилад, на якому можна буде робити аналіз крові. Такий прилад є тільки один на всю область в нашому перинатальному обласному центрі. Він один єдиний. І це, звичайно, дуже мало. А оскільки діти, які хворіють на рак, проходять хіміотерапію, хімія, вона має дуже негативний вплив на кров.
По-перше, показники крові різко знижуються, рівень тромбоцитів різко падає, за цим треба постійно стежити, а також дуже великий ризик утворення тромбозу. Так? Тому це такі супутні стани, які насправді є дуже ризикованими для дітей.
Традиційно на відкритті виступив Сергій Лазановський. Виконавець каже, не може стояти осторонь благодійних концертів, особливо коли йдеться про допомогу дітям, тому й постійно долучається до таких заходів.
Ця тема для мене близька, тому що вона тут торкається безпосередньо і мене, і мені здається, що на часі завжди робити хороші справи, а зокрема діти – це і наше майбутнє, тому їм потрібно допомагати 100%. А онкохворі дітки, ну це складна хвороба, і їм підтримка наша потрібна шалена.
Концерти проєкту «На шапку» відбуватимуться щочетверга на площі Міцкевича. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».